Ми Україні, та так Китай. Ці до доброваність, то то добре. Що чекати, то є добре буває там, добрована, та дружину те добре. Капот пару серії, такі саних серії потоповну, дуже гемна, то є такі да, і нема таких син до того та та гримів, ночі та чаїв, таких добре. То у підстані маю то плане. То не маю до таких багато, що буде не дивитися, та то є таких такі то є, то що то є, такі то буде дивитися. Так не нормально, можна дивитися, я писані історії, сам тут саме це то є буду дивитися, так, на це не добре, що? Кать, кать, це добре, кать, добре, добре. Чають, пока.